Вітаю вас в новому світанку з сонячної Італії. В цьому році заливає дощ і тут. Вітаю вас на каналі Емігрант в Італії. І тяжкі теми. Поки не почнеться море, будуть тяжкі теми. Почнеться море, будемо їздити на море, а можливо, щось буде легше. Поки п'ю ордзу, вирішила потеревеніти, того що, знаєте, коли ти починаєш свій влог вести, в тебе в голові, так як і раніше, так як і в усіх, крутяться думки. І ти ці думки маєш на щось виложити. Ну, от така у мене терапія. <laughs> Якщо що, якщо дуже важко, то вибачайте, але я думаю, що ми всі в цьому котлі варимося, і якщо хтось щось говорить і розповідає свою історію, то якось це легше сприймається, ніж сама людина, яка от розповідає. Така темка, да, життя в еміграції, або навіть вийти заміж, народити дітей і не мати нікого, а хто б тобі дав руку, як кажуть італійці, дати руку. Ти будеш жінка, в якої не буде бумажок, в якої не буде грошей. Навіть якщо твій чоловік буде от заробляти, матиме гроші, дуже рідко, напевно, такі чоловіки, які з щедрої руки навіть будуть тебе вдівати, навіть необхідне тобі дадуть. Мій, як кришу зриває, то може сказати, що тобі треба це, тобі треба це, тобі треба це, і те, і це треба тобі. Ти так дивишся, ну, ти що, хворий? Більше слів не треба. Ви що думаєте, якісь органи побіжуть вам бігом помагати? Щось побіжать вам бігом. Це, ну, може, в великих містах, коли ти на людях, то краще. Плюс, от, у вас є руки, ноги, йдіть, заробіть собі на життя. Це взагалі смішно. І тут я згадала, як я була вперше замужем, коли я була дівкою в Україні. Там у мене була мама, був вітчим, будинок у нас там є прекрасніший свій будинок. Ми там всі товклися, тому, тому що, ну, як вийшла заміж, то ми окремо товклися.
Тому що будинок в хорошому місці, до будинку треба ремонти. Не всі пенсіонери, навіть якщо тримають корів, можуть відремонтувати те все, заробити на життя. Поки я от приїхала в Італію, я попрацювала ще півтора роки, мені було там тридцять три, як я заміж вийшла, я мала свою копійку. Я мала свою гарну копійку, я не була незалежна ні в першому шлюбі, ні після того, як я залишилась вдовою двадцять п'ять десять років, ну, майже десять років, я жила сама собі. Ні один мужчина не знайшовся, з яким би хотілося побудувати сім'ю, і ти була б впевнена. Ні один. Такі от підбираю я отакі. І просто жінки замовчують, чому в Україні жінки не захищені, чому залишаються з дітьми на свій розсуд. Важко, але вигрібають, вигрібають і вигрібають. Я думаю, кожна жінка в Україні в скритій якійсь депресії, але якась така форма депресії, що ти все одно маєш вставати, щось робити. От в Італії депресія тобі може дозволити <laughs> не робити нічого, мені здається, депресувати. А в Україні просто це нереально. Ми живемо в горах. От, я не подумала на той час, чим це все для мене може плачевно закінчитися. Тому що як я тільки пішла на роботу, дівка як була, і от поки приїхала тут заміж вийшла, в мене завжди було, я ніколи не була залежна. А оце заробити на життя, ну я ж працювала, заробляла, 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 і де воно? <laughs> Заробила на життя. Навіть якщо ви сьогодні маєте хорошу роботу, завтра її може не бути. Я завжди про це думала. Українські жінки їдуть в Італію заробити собі пенсію, щоб существувати там. Ми українці. Ми родились в Україні. Яке заробити на життя? Сьогодні є, завтра нема. Ну, це такі думки, які мені прийшли після цих слів. І я дуже вдячна, ви мене спонукаєте на роздуми. Це класно, не тікайте. Навпаки, я в мене на каналі за спілкування, за обмін енергіями, за обмін думками. От ви щось напишете, в мене раз і все вспливає. Сижу така оправдуюсь. Я ні пенсії не заробила, нічого не заробила.
десять років в Італії. Кого хрена я десять років в Італії? Кого хрена я не дома? Еміграція – це культура. Вийти заміж за іноземця – це теж культура. Я тут просиділа, у мене тільки два роки як машина є. Авто. Я раніше вже бідкалась. Ні, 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 ні. А це вже просто прийшло, що дитина закінчила садочок, і вже коли вони йдуть в школу, ну, по-любому їх починаєш десь возити. А те, що я от сходила на підробітки, я ходила на підробітки три тижні, поки сеньори там шукали баданту на день-ніч. Я ходила вранці, от мені дуже зручно, я заїхала, там годинку собі пошуршала, десять євро заробила і поїхала до дитини. У мене в дитини цукровий діабет. Я от просто притормозила про це говорити, але люди покидають роботу, люди закінчують з кар'єрним ростом на любій роботі, щоб залишитись діабетиком, який інсулінозалежний, а малі діти це, поки вони виб'ються до двадцяти років, це саме небезпечне. І за спиною треба, щоб хтось був, тому що це важко. Це для діабетика важко. Без помощі, от як діабетику важко рости, коли нема нікого поруч. Коли отако батьків десять років діабет приходить, батьки скинули там. Давай, займайся, займайся. Там уколи, ти сам собі должен все робити, ти сам, мене ж нема. А якщо ти така зайнята, і твоя дитина в десять років в самоволці, з цукровим діабетом, з інсулінами, будь добра, пішла, заробила, поставила інсулінову помпу і забезпечила повністю цього діабетика. Або своєю присутністю, або гаджетами останніми. Тому що, якщо взяти Україну, там взагалі динозавровський вік. Там е, жах, біс, чесно. Оці полосочки, оці протикування. А дитині це кожних дві години треба той палець протикувати. Так от, з'явилася в мене машина, і через півроку у моєї дівчинки виліз цукровий діабет. І все. Мало того, що в цих горах я ніде не працювала, бо де тут працювати, хата від хати кілометр, щоб доїхати, треба доїхати. Плюс діти хворіють, з садочка приїжджають. Треба, щоб постійно хтось було. То, що в мене свекруха отут поруч, краще б їх тут взагалі не було, мені б, може, легше було б морально.
У нас поруч два будинки, в них свій великий будинок. Але вони звикли використовувати цей будинок як сарай. Як сарай. Минуло вісім років, цей будинок повністю написано на моєму чоловіку, тому що в Італії не можна утримувати, ну взагалі утримувати два будинку з пенсіонера. Це ж треба його до ладу доводити, біля нього щось зробити. Я тут живу, він стоїть, я отак закрию двері, навіть без чемодану. І воно рухне тут все. Ні, вони ще отакі очі вирячили, що ваше, але треба, щоб ще питали. Ну це треш. Оце в мене такі помощники. А, мене колись питали, хто хуже, свекруха чи свекор. Так вони ж двоюрідні. Я не боюсь про це говорити, мені байдуже. То, що я говорю, я роблю розголос. Я дзвоню людям, які знають закон. Ви що думаєте, раз? Прийшли, розібралися, забрали тебе, ще щось. Ні. Да. Це у мене такий стан зараз. П'ю орду, нічого не снідаю, бо вчора ввечері знову були шоколадки. Ячмінний напій. Мені дуже залітає. І ось буду бігти. Буду бігти. В десять годин мені треба виїжджати до мого діабетика. Навіть на ній стоїть інсулінова помпа. Італія повністю забезпечає. Дуже вдячна Італії. Хоч про це не треба думати. Хоча я так порахувала, десь на рік тисяч п'ять треба євро, щоб забезпечити діабетика. п'ять тисяч євро. Це багато чи мало? Без всяких страховок. В Італії це нормально. Кожна, кожен іноземець приїжджає, пермесо отримує і обов'язково тесера санітарія, карточка медична і обслуговується сто відсотків так само, як італійці. От як для італійців, які правила, так само. Нема окремих страху, страховок. Ну, є, звичайно, страховки окремі, де вони платять гроші. У мене є страховка. Да, я застрахована. Дві, дві сто в рік мій красавчик платить. Ну, і це теж вигода. Як зі мною щось станеться, то мої діти отримують сто тисяч. Ну, там, неважливо, скільки дітей, сто тисяч. Да.
Я думаю, краще пенсійний фонд би платилося. Там тисяча, тисяча сто. От ти ніде не працюєш, собі в пенсійний фонд платиш тисячу сто. Так що отак, дівчатка. Теж була розумна, коли була мама. Працювала скільки треба було, грошики мала. В Україні як була. Потім мами не стало. І все, я поїхала в Італію на якісь заробітки. Чи це доля? Напевно. Чи я щось втратила? Не знаю. Чому я італійця свого називаю коханцем? Тому що коханець вам нічого не винен. З коханцем ви просто проводите досуг. Якщо коханець вам ще закупився, забив холодильник, супер. Якщо коханець добре ставиться до ваших дітей, вау! <laughs> А якщо коханець ще дав якихось там п'ятдесят євро, вау! <laughs> Тому він просто коханець. А чоловік – це хазяїн біля будинку. Чоловік – це який дбає ще про бит і забезпечить тебе ще будинком, не розвалюхою. Оце чоловік. А він такий до чоловіка не дотягує. Я кажу правду. А мій свекор, да, вони під кімнатою, де ми спимо, і дитина ж з нами там спить. Гараж, там іще гараж, звідти, звідти вонять може, солярою, бензином гарно, пофіг їм, їм пофіг. А, і Манечка, Манечка мого свекра, прийти вранці, от, ну, може, субота, неділя, там Марія ще спить, може прийти постукати в годин сім ранку, а щось там молотком, да, молотком постукати. Або ось о, Марія в школу поїде, а от щоб я ж, не дай Бог, не прилягла, не відпочила, е, прийти, постукати, да, в вісім там, годин молотком по желізу постукати. Ну, та й таке, це там щось не в порядку в них. А поки, ну, я не можу звідси, звідси нікуди поїхати. Знаєте, я раніше думала, та ні, заради дітей, я така розумна була, от заради дитини, хіба я живу? Угу. Мама мила, купала, мазала, вичухувала ту дитину мою першу. Класно, коли є одна дитина, вже виросла, і ти вже така молода мамка, да, мені сорок три, сину двадцять три. А я не стремилася другий раз заміж бігти. Ні, ви що, дівчата. Я цьому італійцю довірила, тому що ми півтора року собі там був друг. Коханий, він зараз коханець, а то він так, друг був, сексуальний. І ніхто нічого там не, та, дітей не робилося. А тоді він собі задумав те, що задумав. Бо другої такої дурної не знайде.
Да, отак от. Так що, дівчата, рухаємось далі, витягуємо себе з дна, тому що отут внутрішнє, внутрішнє відчуття, внутрішнє щастя має бути. От я себе вмовляю, що ось попила орзу з вами. Знаєте, жінка, вона ж робить дуже багато справ. Просто ці справи не оплачуються конкретно якоюсь одиницею грошовою. Я от цієї фішки ще не зрозуміла. Ще не зрозуміла. Одне діло, коли ти там якась, <laughs> знаєте, ми завжди думали, ну ледацюга, алкашка там. Ну, такі там не мають ні грошей, їм там світло одрізали, ще щось. А коли ти зранку до ночі крутишся, як білка в цьому колесі, ну, по-любому в тебе мають бути якісь кошти. Того, що, да, морально це вбиває. А у нас от мій коханець, йому треба мільйон раз сказати, щоб він там на басейн дав, на басейн, щоб заплатити. І ви що думаєте, те, що я сходила на підробітки, це завдяки тому, що тут був син, є син. То я ввечері могла виїхати і ось стало, тому що той їздить по відрядженнях, то коханий. Це тиждень ось удома сидить. Я просто не розумію, з якого біса я должна кожен вечір їсточки подати. Ну, я оцього не розумію. За що? За те, що в дитини нема кімнати? За те, що в мене нема кухні? За що? От за що? От вони ж мене тут слухають, і вони це все перекладають. Так що, якщо вам важка ця тема, то можете не дивитися. Мене от сусіди подивляться. І що думаєте? Вони вже там чекають на такі відео, ще щось там. Ну, попозоряться ці трохи. Візьмуть за яйця мого коханця, скажуть, що вона там лишнє говорить. Я ж правду говорю. І то скільки я це ось один рік тільки говорю. А то п'ять років все, от ти винувата, ти якась не така, ти там ще щось. Ти от треба, щоб була м'якша, добріша, а взагалі там слухала тільки нас. А не вийшло, не вийшло, тому що, тому що не вийшло, тому що трішки більше в житті бачила. Так що отак от.
Так що хто там думає заробити на життя, заробляйте, заробляйте. Може, і в когось щось вийшло. Поділіться. У мене не вийшло поки що. <laughs> Поки що не вийшло. А, да, і підробітки. От, підробила. Він збагатів на тих десять євро, що я піду сама на день народження, дітки збираються. І от я зі свого кошелька тих десять євро дам. А він збагатіє на тих десять євро. Бо ти вже втомився. Мільйон раз сказати дай. Навіть не на свої потреби, а всі платять першого числа в басейні, а ми платимо в середині місяця. З якого? Гра, гра в нього така. Но чужим життям гратись не можна. Нічого я йому не забула. От так от. Я думаю, все, від, все починає відбуватися от між чоловіком і жінкою, якісь зміни, коли ти вже реально кажеш фу. Вони ж, от чоловіки, ну і жінки, напевно, весь час перевіряють, коли межа, де межа, де межа. І ця межа оттягується, оттягується, оттягується. І вони думають, що резинова. Той, хто грається чужим життям, думає, що, що межа резинова. А межа не резинова. Або ті, хто самовпевнені, думають, що в мене є гроші, а в тебе нема, то теж це ж, це ж теж якась така межа є. Якась межа є. А, так що діліться, дівчата. Я знаю, що я не одна така. І ви знаєте, оця тема гроші, секс, потім справжні відносини, які є між чоловіком і дружиною, сімейні відносини. Це все-таки теми табу, теми закриті були колись, щоб маніпулювати людьми чи ще щось. Зараз земля вібрірує набагато швидше. Мені здається, молодь, вона має бути інша. І ми взагалі маємо закрити свої ротики і взагалі до них оце наше, наш оцей колишні устави взагалі нашим дітям не переносити. Ми є мост. От ми є мост між от там наші бабушки, мами і от наші діти. Ми є мостом. Ми просто от мост, вони от мають піти далі нас. Вони вже ці устави колишні, не говорити про це, про це, про це, мені здається, вони вже на це не ведуться.
А, і знаєте, наступна тема така рання вагітність. От хочу ще поговорити про ранню вагітність, тому що так, трішки зацепилася, трішки виникла тема, трішки з сином поговорила, від нього почула трішки такий шок-контент. А, і згадала історію, сусідка там в Україні. Школу закінчила, вже завагітніла. Не історія п'ятдесятилітньої давності, а усьо історія, як, як взагалі повернуло життя в дівчини саме зараз. Саме зараз. Тому що багато хто в ранньому віці завагітнів років там двадцять тому, одружилися. Да, спеціально хлопці робили, щоб завагітніла в останньому класі і вже нікуди не дінеться. Да. І жили добре, жили добре. А є такі дівчата, яких кинули і вони спилися. А, а оце от саме свіжого от, дівчина, як повернула її доля. Так що це наступне буде відео. Дякую всім, що ви мене слухаєте. Я вже допила своє ордзо. Снідати буду після того, як Марії укольчик зроблю. Хочу повернутися на свою інтервалку. Я не здаюся, того що при таких настроях, як зараз у мене, дуже тяжко контролювати своє харчування. І навіть от, щоб пішло в мінус чотири кілограми. Ну, я не здаюся. Я згадала інтервалку, на якій я три роки тому скинула десять кілограмів, і от три роки я трималася, і до мене вони не повертались. А от зараз видно от каламбур в голові, і мені от хочеться щось, щось хочеться. Рухаємось далі. Всім лише добра, хорошого самопочуття і настрою. І щоб були денежки у вас в кошельку, девочки и мальчики. Денежки. Я всім желаю денежок. Денежок всім желаю, щоб було. Дякую за вашу увагу.